Це є до Луки, 19 розділ, з 1 по 10 вірш. І вийшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхей, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І тоді зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, які побачили це, почали нарікати і казати: «Він до грішного мужа і в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим вернув вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб спасти та спасти, що загинуло». Можете сідати. Я хотів би почати цю розповідь, притчу Ісуса Христа, те, що Він проходив коло Єрихону. Він ходив з натовпом людей. Він свідчив кожен день про... Він робив великі чуда і свідчив про великого Бога. І був такий Закхей, людина, він був митник. Ну, митник — це в них було як податковець. Він ходив, збирав грошей народу. І що означає слово митник? Тому народу люди, як чули слово митник, вони зразу перша думка це був злодій, брехливий, бо він давав царям ці гроші, що збирав податок, і він дурив народ. Він міг брати, наприклад, треба було брати 10, хай буде як тих копійок, а він брав 20. І він собі тих 10 лишав собі, а 10 давав цареві. І Я думаю, що його це мучило, бо на нього люди дивилися так скосо, бо, ну, хто любив таких людей? І він, я думаю, що він шукав Господа. Я думаю, йому вже хтось говорив про Бога. Але він так міг послухати та й піти далі. Але як вже почули, що Ісус йде в це місце Єрихон, і він так подумав, що я можу з ним побачитись і поспілкуватися з ним, то він геть продумав план. Він продумав план, що він знав, що Ісус буде йти по цій дорозі. І там було дерево. Він хоч був малого зросту, то він спланував, що приблизно в такій годині буде йти Ісус з народом. І він виліз на це дерево і чекав на нього. І Ісус йшов. Він йшов з великим натовпом народу. І він бачив Закхея, він бачив його серце. І він підійшов до нього, каже: «Злізай, сьогодні я буду в твоєму домі». І Закхей, як описується в цій Біблії, він з радістю його прийняв. Він з радістю його прийняв до себе додому. Бо, можна сказати, не кожен день побачиш Ісуса. І ще й з ним можна поговорити особисто. Але людям стало завидно. Вони хотіли теж бачити, і вони кажуть: «А чого він йде до того грішника?» Вони, напевно, думали, що Ісус має ходити тільки до праведних людей. Але Ісус тут пише, апостол пише від Луки те, що Ісус спасає грішних, а не праведних. І він прийшов до нього, і він сказав йому, що він неправильно це робив, що він брав більше людей податок, ніж він має брати. Але до нього, до цього серця дійшло. Він зрозумів, що він робив це недобре. Він пустив своє серце Ісуса, він упокорився перед Ісусом Христом. І як пише, що віддам вдвоє, а то вчетверо. Чому він так захотів віддати? Чому він не віддав зразу ту суму, що вкрав? В цьому народі більшості був такий звичай. Якщо він вкрав, наприклад, овечку і дав її в жертву, щоб її спожити, то цю людину, якщо зловили на цьому, що він вкрав овечку, в більшості та людина віддавала втроє або вдвоє, а може і вчетверо, щоб компенсувати цю кражу цій людині. Бо тоді дуже строго всіх судили. І І він так само він хотів зробити щедро, він віддав геть вчетверо тим людям. І він впустив в своє серце Ісуса Христа. Ісус Христос, як йшов, Він бачить людину, чи вона хоче прийняти Його в серце, чи не хоче. І Він бачив це серце Закхея. Тому і ми маємо так упокорити своє серце. Якщо навіть би прийшов Ісус, щоб ми стремилися до Нього, щоб ми прагнули Його побачити, все робити те, що Він каже. Тому будемо молитися.
Амінь.
Амінь.